Вітаю всіх на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина, і сьогодні ми підсумуємо січень. Січень двадцять п'ятого року швиденько так пройшов, як і більшість місяців до нього. Ось, що ж я навишивала. Якщо ви дивилися відео з моїми планами, то в цьому році я хотіла не розпилюватися на нові процеси, а саме вишивати те, що в мене вже є. От. Чи вийшло в мене, як ви гадаєте? А, так, спойлер, вийшло. І в мене є фініш, до речі. І це навіть не новорічна іграшка, яку я розпочала в цьому місяці. От, я вишиваю дійсно те, що в мене вже розпочато. От, в січні у мене вийшло сімнадцять вишивальних днів і достатньо непогана кількість процесів, як на мене. Так, і що ж за фініш? Фініш – це ось цей шопер Харків. Якщо ви дивились мої відео, я завжди, коли згадувала про цей шопер, казала, що це таке моє, ну, трошечки позорісько, тому що я дійсно вишивала його два роки. От, з січня двадцять третього по січень двадцять п'ятого, і за ці два роки в мене було вишивальних днів сім, мені здається, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, тобто ви розумієте, що це можна було зробити, там, не знаю, грубо кажучи, вишити за тиждень і носити два роки цей шопер. Але, ну, чомусь я так не зробила. Процес у мене, це якби схема комода, але о, трошки я її переробляла в сенсі того, що я по їх схемі вишивала тільки напис Харків і сам м, тремпіль. От, а ці квіточки я вишивала сама шовчиками, бо у комода вони вишиваються так само хрестиком. От, а мені хотілося щось якось по-іншому, цікавіше, і тому я зробила шовчики, але як, ну як шовчики, це, ну, да, <laughs> як змогла. Просто виявилося, що ця тканина, вона не дуже гарно підходить під самі ці шовчики, бо це, я не знаю, що це за тканина, я купила просто шопер. Коли ми їздили в Кам'янці-Подільському, він був пошитий. От, я подивилася, що воно у переплетінні дасть мені змогу вишити напис Харків, і тому мені здалося, що воно підходить. Але я нічого нічим не укріплювала, і на цій тканині було дуже важко вишивати фрузики. І от зараз, наприклад, оця, сам цей тремпель, він провис. Але, ну, якби, чесно кажучи, я не хочу нічого змінювати. І коли я в цьому уроці я один день повишивала, я закінчила ось тут, да? І коли я почала тут теж робити фрузики на цій якійсь квітці, то я зрозуміла, що воно виходить погано, воно дуже багато, кількість їх провалюється всередину. І тому я психанула. У мене була голка для килимової вишивки такої тоненької. Ми в Аврорі купували дитині маленький наборчик, щоб вона спробувала. Тому я взяла голку для килимової техніки тоненьку і зробила це як килимову вишивку.
От з цієї сторони. От, тобто тут вона як килимова вишивка. От, а тут вона така пухнастий, пухнастий такий двокольоровий, якась квітка двокольорова. От такий пухнастик у мене вийшов, тому що, ну, чесно кажучи, в мене якби <laughs> азарту, запалу на все це не вистачило. Тому, ну, ось так. О, я вважаю, що напис, ну, такий собі. Але це найкраще з того, що я могла зробити. Ось такий шопер у мене є. Досі не дійшли руки, щоб поїхати в центр Харкова і сфоткати його десь красиво на фоні якоїсь нашої будівлі. Десь в центрі красиво його сфоткати, треба з'їздити, а руки не доходять. Ось, але обов'язково зроблю і виставлю. Відео конкретно по цьому шоперу я, мабуть, викладати не буду, бо я подивилася ті кусочки, які в мене були відзняті, і там я завжди <laughs> кажу те ж саме, що я нию, що я його о, повільно вишиваю, нию, що воно все так ось виходить, хоча я сама все це придумала. Але, але результат гарний, класний. Тому ось такий шопер в мене і є. Ось такий фініш. Е, можна було б його і в тому році фінішувати, але, але тепер в мене не шістнадцять, а п'ятнадцять вишивальних процесів. І я не поспішаю щось нове розпочинати, хай буде менше. Так, ем, давайте трошечки так відставляти, і щоб, може, воно так влізе все. Ем, далі, моїм головним, мабуть, процесом в цьому місяці, тадам-тадам-тадам, неочікувано для мене, бо я пам'ятаю, що я казала, що я буду шити скрипку та деревогодинник як основні процеси. А, але неочікувано для мене, та-да-да-дам, та-дам. Я думаю, що показала вам фото, як воно виглядало на початку року, да? І ось так олень виглядає зараз. Така краса в мене вишилася, да, за цей місяць. Ось так він буде виглядати в кінці. Це буде ось такий чудовий олень поруч з сніговиком. От, дуже класний. Це проста серія Dimensions, не Gold. І тому він вишивається дуже-дуже-дуже легко. Ну, прям дуже. <laughs> Скільки хочете це слово сюди підставте. От, тут чотирнадцята Аїда, і не знаю, чомусь він в мені впав в руки, тому що зима, мабуть, тому що ялинка, і хочеться чогось такого новорічного і зимового. А у мене нічого такого не було. От, я взяла цього оленя, він мені такий, ну, цей е, сюжет я можу назвати саме словом миленький. От, гарненький такий. І, знаєте, він такий класний. За місяць в ньому вишилось у мене, я вишивала його, до речі, Скільки днів? одинадцять днів в цьому місяці. І за одинадцять днів у мене вишилось, ну, майже дві з половиною тисячі хрестиків. І це, я вам скажу, дуже класно в тому плані, що, от бачите, у мене була тут така голова на початок року, да? А зараз є вже цілий олень. Тобто, о, за рахунок чотирнадцятої канви, за рахунок того, що тут дуже все легко, тут великі, ну, якби не дуже великі кусочки одним кольором, ну прям не так, але він легкий, немає такого, що тобі прям дуже багато всього треба рахувати. Ні, він в цьому плані дуже класний. І за рахунок того, що тут всього м, разом одинадцять тисяч хрестиків, кожні, да, сто о, майже хрестиків, це приблизно один відсоток. Тому я продвинула, просунула цей, цю роботу з там щось дев'ять-десять у мене було відсотків до тридцяти двох, да, тобто третина вишита. І я рада, мене це радує. Третина вишита. Залишилося сім з половиною тисяч хрестиків, да? Я вишила тут дві з половиною тисячі, тобто три рази ще по такому забігу і легкому. Я ж сидів, ну не то, що я, тут дуже легко було вишити там і двісті, і триста, і п'ятсот хрестиків за один день, тому я, сказати, так дуже-дуже рада. Цей олень мене в січні прям взяв в полон, я його активненько вишивала. Не можу сказати, що буду продовжувати далі. От, можливо, можливо, ну, лютий теж логічно, можливо, було б і продовжувати, бо навесні його не захочеться вишивати. Але, скоріш за все, восени, можливо, я його ще візьму і до Нового року тоді, може, в нас буде такий гарний олень вишитий. От, можу вам, знаєте, рекомендувати. Я до цього казала, що я Dimensions люблю, да, і скрипка — це моя така віддушина гарненька, яка дає мені таку насолоду. Але виявилося, що не тільки скрипка, я, в принципі, люблю Dimensions, і якщо брати такі легкі процеси, то вони дають саме насолоду, тому що воно легко вишивається. От, а коли ти бачиш такий результат, тому що якщо взяти мого павича від Анкора, якщо б я вийшла там дві з половиною тисячі, я б нічого конкретного сильно не, не побачила. І, а тут ти прям цілий-цілий олень. Ну, круто. Ну, по ідеї, звичайно, до того, як його відкладати, треба було б, ну, дошити йому і роги дошити, і ноги, бо тут трошечки плішивенько поки що, але, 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 як є. Все одно дуже-дуже рада. Ось, ем, далі, далі, далі. Далі був ще один шопер. Далі шопер, це шопер від Вірени. Ось, на початок о, року в мене було вишито тільки ось це біленьке. І трошки червоненького, але не рахується, тому що я його розпускала, тому що <laughs> з'ясувала, що не той бісер. От, е, мені дарували цей шопер.
От, на день народження ще в двадцять третьому році. Але, але я не вишила за двадцять четвертий, тому в цьому році я дуже хочу вишити. І, як бачите, я активненько за це взялася. Тут дванадцять однакових сюжетів. Я, мабуть, залишу, в мене є відео про цей шопер, як я його вишивала на подарунок. Такий же самий. Я, ну, воно прикольно вийшло, що я е, отримала цей, коли ще вишивала той, і мені подарували саме наші рідні, яким я вишивала <laughs> такий самий. Вони не знали цього, да? Коли отримали, е, з'ясувалося, що однаковий подарунок у нас, тільки я дарувала вишити шопер, а мені подарували, щоб я вишивала сама. От, дванадцять сюжетів, я вишила два. Тобто, таким чином, якщо буду вишивати по два цих сюжетика, то в мене влітку буде готовий шопер. Подивимось, як воно буде. Можливо, трошечки зараз він відійде на другий план і не буду я вишивати кожного місяця два. Да? Можливо, десь я там піднажму і більше вишью. Подивимось, хочеться в задоволення це робити, а від бісера теж трошечки втомлюєшся. Тому о, подивимось. Тут вийшло в мене шість днів вишивалися ці два кусочки. Ну, забагато. Минулий шопер я вишивала в середньому по два дні на кожний сюжет, двадцять чотири дні на той шопер пішло в мене. От, тому я ж кажу, залишу посилання, кому цікаво. Але шопер класний і мені потрібно ходити, носити, я таке люблю. Тому, тому, скоріш за все, хотілося б, було б логічно в цьому році його вишити і носити, бо він гарний. У Вірени зараз вийшли ще такі новинки, пухнастий шопер, якщо ви бачили, прям такий з м'якої-м'якої тканини, от, і з такими класними міленькими е, звірятками. От, я прям дивилася і думаю, можу показати своїй дитині, вона скаже: мама, да, давай, ти мені вишиш. А з іншого боку, не знаю, скільки їх мені треба, да? А, тому що от Харків є, це є, і ще килимовий я собі зробила, ну це вже в лютому, тому покажу вам пізніше. От, ну тобто їх же не сто штук потрібно, але ну гарні, гарні новиночки. От, а якщо не забуду, поставлю вам фоточку, як воно виглядає. От, ем, два кусочки в шопері вишилися. Я теж задоволена, тому що, ну так, під натхнення, хоп, і витягнулось в мене воно. Давайте так, хочеться покласти, щоб воно все в кадр влазило. Ще хочу сказати, що коли я минулий шопер вишивала, я не зап'ялювала. Ну, якось не догадалася, не знаю, і на руках. А тут я зап'ялювала і в ці п'яльця, і більше, більшого нічого немає, щоб туди влізло всередину. От. А, і тут цілих чотири орнаменти влізло, і тут теж зверху, я думаю, чотири влізе, ну, я сподіваюся, може чотири вже не влізе, коли я ці вишью. Ну, тобто, все одно навіть менше я візьму, щось та і зап'ялиться, щось і виш'ється. От, і це, ну, все ж таки е, облегшує тобі задачу.
Так вишивати зручніше. Так, але і це не все. Щось ще я вишивала в цьому місяці. В цьому місяці я не знаю, чому, прям, от прям не знаю, <laughs> я витягнула цю шкатулку. О, це шкатулка теж від Вірени. І вишилась в мене ось е, цей кусочок. Я рахувала там десь сто сорок бісеринок. От, е, так, ось так. Тут, якщо знову ж ви дивитесь мій канал, якісь відео дивилися, я розповідала, що проблема в тому, що я пофарбувала основу, вона була ось такою. Мені здалося, що так не дуже буде гарно, я пофарбувала її в голубенький колір, блакитненький, да? Але занадто сильно пофарбувала, зафарбувалися ці дірочки, і тепер дуже погано пролазить голка. Дуже-дуже сильно погано, бо це бісерна голка. Важко вишивати тепер, але я не здаюся. Я роблю дірочки, от, я роблю дірочки більшою голочкою і вишиваю. Ну, все одно, звичайно, такий собі процес, не в задоволення, тому потрошки йде. І знову ж цей, ця шкатулка в цьому році я б її хотіла мати, але, ну, знову ж, сісти і швидко її вишити, то десь три тисячі хрестиків, мені здається, бісеринок. Я не зможу, я це точно знаю, тому потрошку беру. От в цьому місяці я взяла і вишила оцей кутик. Якщо там в наступному трошки теж так, ну, теж влітку потрошку, потрошку вона і буде. Подивимось, подивимось, але ось такий процес теж був. Так, все, з вишивки це все. На шкатулку я один вечір брала. От, е, тому у мене виходить олень одинадцять днів, шопер Харків один, да, шопер це шість, один сімнадцять вишивальних днів було. Було ще й не вишивка, я вам теж покажу, бо я таке люблю. От. А що ж було не вишивального? Не вишивального я доплела дитині чокер Українка. Да? Він вам так показується. Мабуть, треба так от якось. Хоп, бачите? Ось так він виглядає. Це дитина сама підбирала кольори. От, він такий мініатюрний дуже, він тоненький. От, і о, знову ж обхват — це її шийка, я такий носити б не змогла. Це чисто під її розмір. От, тоненький, маленький, гарний е, чокер. От, е, і дуже гарно вийшло поєднання кольорів, це вона собі обирала, бо ми їй пропонували, коли я дивилася в інтернеті, да, то я пропонувала замість цього е, дуже ніжного блакитного, от, може вам не бачно, що тут є дуже ніжний блакитний. Я пропонувала якийсь більш е, такий ну, насичений колір, щоб було о, таке поєднання контрастніше. Але вона захотіла саме так, вибрала так, я зробила, і що? Правильно, дуже-дуже красиво. А тепер в планах колись в майбутньому зробити собі теж чокер українки в інших кольорах, але я ще не зрозуміла, в яких я намагалася почати плести в кольорах, які мені подобаються, але вийшла повна фігня. От, я знайшла вам, я знайшла вам, як виглядає. Ну, воно кривеньке, звичайно, але якщо ну, на початку плетеш, воно, да, воно б там все було нормально з приводу кривенького. Але поєднання кольорів дуже погане. І тут цей колір, який в... я вишивала іграшку, у мене залишився бісер від зайця. Тут дуже класний цей колір, він який колір асфальту такого, і він блискучий, ну, дуже класний. І о, я хотіла саме його поєднати, і зелененький це м, колір, м, давайте зараз витягну, знову ж покажу. У мене два зелененьких є. Ось е, таких от вони переливаються, вони, як він правильно називається? Бачите, неоднорідний. Колір дуже-дуже красивий. Один і цей другий світліший. Я купувала, щоб щось кудись їх, ну, в силянки вплести. А виходить, що нікуди вони не підходять, і я думала саме в оцю селянку-українку. Але знову ж, тут щось не те. Я ще взяла, де оцей кусочок? От цей кусочок, я ще взяла прозорий білий бісер, і воно взагалі разом не поєднується. Тому цей тестовий шматочок треба розпускати, казати, що все, <laughs> все вийшло погано, і переплітати по-іншому. Як? Не знаю, тому не переплітаю. А ще я в цьому о, в січні о, плела селянку свою зелену. От зараз ви бачите, як воно на початок року було, да? І от зараз. Та-да-да-да-дам. Ну, в принципі, в принципі, да? Давайте, мабуть, отак. В принципі, не так, щоб сильно багато додалося. Додалося, я збільшила в два рази. <clears throat> От. Збільшила в два рази. Довго, довго воно плететься. Плюс-мінус, там, я не знаю, годину я плету ось оцей півтик. Ну, ну, довго. Не можу сказати, що швидко, ну, ніяк, <laughs> чесно. О, може, я перебільшую, звичайно, про годину, але, ну, да, дві години я плела ось ці три. Так от, чик, це плелося у мене дві години. При тому, що я навіть нічого не вмикаю. Я, ну, на серіальчики нічого не слухаю, бо тут треба прям чітко, о, чітко рахувати, бо десь я вже там неправильно порахувала, треба буде якусь бісеринку розчавити, тому що вона зайва і воно тоді не так гарно. Але м, сама селя, силянка, силянка, правильно казати, бо я кажу завжди селянка, вона неправильно. Силянка дуже-дуже красива, мені дуже-дуже подобається цей колір. Ну і я люблю такий колір носити, у мене є багато речей в цьому такому смарагдовому кольорі зеленого, да? І я б хотіла її <laughs> доплести і носити активно, бо я знаю, що точно буду це робити. Зараз вам це кажу і розумію, що о, якраз би взимку, ну от зараз поки Ці водолазки, сукні в мене, а літнього в мене такого і немає, нічого, тому треба, Катя, доплітати, бо влітку ти її носити не зможеш. Ні, плети, Катя, плети. Ну, он так, сяду колись, ну, знову ж, не швидко. Швидко тут, ну, прям зовсім нічого не виходить. От, ось це, в принципі, все. Зараз покажу ще одну малюпуську і хочеться все якось скласти гарно. А, з приводу силянок. Ой, не хочу вас, не хочу вас шатати. З приводу силянок я е, зараз е, розкажу про те, що я е, купила, замовила. Я купила нитки е, товщі, товстіші. Бачите, ось такі нитки, вони Титан шістдесят номер. А тут я вишиваю Титан сто. От, ем, бо коли я починала плести силянки, ну я їх собі, в принципі, плету ж не на продаж, але я е, плела просто на звичайну бісерну нитку. А, і моя біла силянка, вона вже два рази в мене рвалася, і я два рази її чинила. Я подумала, можливо, треба плести на щось більш товстіше, ну, вивчила трошки цей процес, о, питання це, да? І з'ясувала, що да, люди плетуть на товстішу. Ну, може, вам тут так не бачно, але вона значно товстіша. Ну, бачно, чому не бачно? Бачно. От, це от бісерна просто. І ти ж плетеш в одну нитку, тому що в дві воно там все запутається. Я плету в одну. От, оце така, да, і оце набагато товстіше. І тут я купила, і оце я вже, ну, тобто починала я з оцієї, да, і тут я вже плету на правильну, нормальну. Я купила білу і чорну, щоб потім плести собі так, як воно повинно бути. Ну, всі інші <laughs> мої силянки, вибачайте, я не знала, як правильно плести, да? О, тому, ну, знову ж вони плелися мені, навіть на подарунок я нічого не плела, тому якщо щось станеться, я, звичайно ж, їх починю, і все буде гаразд. Головне, що я тепер знаю. А ви теж, якщо щось починаєте, дивіться, як воно правильно, тому що думати тільки те, що всі все знають, неправильно. Ну, і що я можу вам ще показати? Перед тим, як я покажу свої покупки, да, у мене є малесенька покупочка. От. А, так, знаєте, що можу показати? Дитячу кофтинку. Не знаю, чому вона так темно робить. Оця от кофтинка, я показувала, що я хотіла, дитина виросла, дуже була непогана кофточка, з серденьком, біленька. Вона з неї виросла, чомусь мені захотілося о, зробити вставки, щоб подовжити її. Ага, її треба брати, цю кофтинку, бо дитина її вже вдягала. Так, але зараз не про це, да? <laughs> От, я зробила рукави вставки, і це в тому році рукави я доробила. І ось такий низ.
От. Це дає змогу дитині поносити ще в цю весну, не знаю, на осінь, як воно вийде чи не вийде. Ну, весною от зараз вона буде її носити. Зараз я вам покажу фото, як, як все вийшло. Не знаю, чи було в мене фото до, якщо я щось знайду, я вам покажу там і до, як воно є, да, і після. Ну, тобто, о, зараз модно о, всім речам давати друге життя і все таке інше, тому, в принципі, ну, чомусь така в мене ідея вийш... в голову прийшла, що можна дійсно дов'язати, це не важко, у мене були нитки, да, і ось так воно подовжило, і гарна, гарна річ вийшла, трошки навіть інша, не така, як була від початку. Тому ось це теж в мене було в цьому січні, бо знову ж я зрозуміла, що якщо я зараз це не зроблю, то потім вже не буде сенсу, буде вже там, не знаю, літо, і тоді я вже не встигну. Тож саме, якщо я кожного року намагаюся о, шити, думаю, що я буду шити літній гардероб дитині, але згадую про це дуже пізно, десь там в червні, тому о, про це треба згадувати десь там в квітні, і тоді, можливо, щось вийде. От, я казала, що я щось купила. Да, о, щось купила, це я замовляла, мені треба було бісер замовити, о, чорний на свою о, сукню. Ну, я не буду о, шуршати і доставати вам пакетики, там чотири, мені здається, пакетики бісеру, о, звичайного чорного, один я вже відкрила, тому що треба дошивати сукню дуже швиденько. От, до чорного бісеру ще прицепився по акції ось такий, ось такий номер, ось такий о, колір. Можливо, десь щось теж сплету. От, о, ще мені кольорово поклала магнітик в подарунок. Бачите, така м, красотунька, ляпотунька, подарунок. О, це магазин кольорова я замовляла. І я замовила до всього цього ще ось таку іграшку. Ангел добробуту написано. От, у них є ціла серія. Ні, тут не, немає, о, бо там саму схему вже бачно. О, ціла серія. ку ар-код тут переходить на їх сайт. От. О, це акрилова заготовка. Я ніколи ще не вишивала на акрилових заготовках нічого. Вона така плотненька. От, вишивається тут одним кольором все, і потім прошивається ще бісер і робиться бек. Мені сподобався саме цей ангел, о, тому до Нового року я обов'язково його розпочну. О, ну, зараз, звичайно, не хочеться цього робити, тому що хочеться зменшувати процеси. Да? О, тут о, все є в, все є в комплекті. Ну, давайте, давайте вже, якщо я почала все це розповідати, давайте я вам покажу все, крім схеми. Да.
Так, тарам-пам-пам. Воно дуже прикольно запаковано, тут пупирка, щоб нічого не сталося з нашою заготовкою. Да? От така заготовка, я ж кажу, вона акрилова і вона, ну, товстенька. Хто вишивав, той знає, я не вишивала. І тут іде фетр. Фетр так смішно йде, отак от вирізаний. Чому? Тому що він іде чітко під вишивку. Щоб у вас, як тут, тут да, краюшки були прозорі. Потім ідуть два кольори, біленький і червоненький, да? І я так розумію, не, не різані, довгі будуть нитки. От, пишуть вони, мені здається, що це ді ем сі, да. От, і ідуть тут все, мені здається, прям я відкривала, все-все-все. Тут у нас і дуже красива ниточка, щоб повісити. І оці бусинки. Тут іде цей бісер, ниточки, і ось так голочка. Тільки єдине, що я чомусь тут є дві голки, дві голки, і мені здається, вони обидві, вони дуже тоненькі, і мені здається, що вони обидві для вишивки бісером. А для вишивки нитками, ой, вибачте, для вишивки нитками вони не поклали. Бачите, вони тоненькі. Чому так? Не знаю, але це не принципово. Дуже все класно запаковано, бачите, дуже все, ну, все є. Я люблю, коли все є. От вони ниточку для вишивки бісером. От, все-все-все. Тобто, по факту, ти сідаєш і вишиваєш. І такий в них миленький органайзер на два номери ниток, тому і пупирка, я ж кажу. Тім. От, тому, о, знову ж, ближче до Нового року буде в мене ось такий янгол. От, тому на цьому все. А, <laughs> ось, ось такий був в мене січень, а, навіть з покупками. Тому що, якщо ви мене дивитесь, ви знаєте, що я дуже-дуже мало собі чогось купую, тому що немає, о, не бачу в цьому сенсу купувати, щоб просто складувати, якщо це не потрібно мені прямо зараз. О, варіант того, що ціни ростуть, вони на все ростуть, тому о, воно так не працює, <laughs> що якщо я зараз куплю собі десять наборчиків, то я така молодець. Ні, вони будуть просто лежати у мене в шафі. От, а на ці гроші можна зробити щось інше, сходити в театр або якось відпочити. Так, ем, ну, знаєте, да, е, нічого я вже не буду вкладати по-іншому якось, воно як, як влазить, так і влазить. Трошки, скажи, дайте мені обличчя оленю. От, такий січень в мене був, досить насичений. Я рада, що я е, вишивала. І я рада, що я вишивала те, що я хочу, тому що це була моя саме ціль.
вишивати з тих процесів, які мені в мене розпочаті, але і вишивати саме те, що хочеться, бо навряд чи я зможу вишивати саме один процес, не перескакуючи на інші. От, тому сподіваюся, що я знайшла цей а, баланс. От, сподіваюся, що я зможу балансувати так і далі, нічого не розпочинаючи нового, бо були вже думки замовити медальницю дитині, і, мабуть, я її замовлю, вона їй потрібна. Але, але це трошки пізніше. А зараз будемо вишивати те, що є. В лютому хотілося б е, налягти на мою сукню. От, бо був вже рік, вчора якраз був рік, як я їх замовила, і було б непогано їх дошити. Ось, на цьому все. Не знаю, чому моя е, дурацька камера так сильно затемняє. Може, треба переходити на зйомку на телефон, але в мене немає штативу. Ну, подивимось, подивимось, що вийде. Ось, натхнення всім. До нових зустрічей!